23 лютого я виїхав за кордон на відпочинок.
Про початок Великої війни 26-річний чернівчанин дізнався вже у Греції. Повернувся додому та пішов добровольцем у військо. Вже згодом опанував мистецтво дронаря. Нині хамери з побратимами, а вояки батальйону безпілотних систем 65-ї бригади змушені приховувати обличчя, віртуозно трощать росіян на Запоріжжі.
Ми працюємо як з камікадзе, так і з бомберами.
Ось, приміром, хлопці знищують спостережний комплекс «Муром-М», а це вибуховий розбір на друзки позиції 120-мм міномета.
Зазвичай в середньому ми розбираємо по 2-3 бліндажі за виїзд і знаходимо там живу силу і ліквідовуємо. Це може бути і 5 людей, орків, скажімо так.
І врешті-решт ми не вбивці, коли, ну, здається, які вони там не є окупанти. Але якщо він здається, то ми, ну, по-любому будемо брати в полон.
32-річний тернополянин, доброволець на псевдоатом, каже, віднедавна вони почали працювати і у гуманістично-ідеологічному напрямку. Почали закликати росіян здаватися.
Інструкція, як вижити і здатися в полон.
Ці листівки, оздоблені світлинами загиблих окупантів, дронарі розкидають над позиціями росіян. Зміст простий і зрозумілий. Є кілька телефонних номерів, що можуть урятувати життя.
Поняли, куда звертатися, WhatsApp. Поднимите руки вверх, поднимите вверх белую ткань. Следуйте за летательным аппаратом, громко кричите «сдаюсь».
Ось це відео дронарі 65-ки вперше демонструють на загал. Один з росіян здається у полон їхньому дрону «Камікадзе».
Ми вже підлітали до нього, я вже заходив на нього на ціль, як я майже йому в голову заходжу, і він достає прапорець.
На запису видно, як росіянин махає перед собою білою ганчіркою. Хамер каже, призупинив свого дрона та доповів командиру. Вирішили супроводити окупанта до позицій піхоти.
Під прицелом у каміка.
І він вже пішов за нами, ми летіли з боку метрах трьох від нього, супроводжували його. В будь-який момент міг хтось з його побратимів вискочити і просто розстріляти дрон. Тому ми... Або його. Або його, да. І ми старались так бути чуть відтягнуті від нього, щоб він був в нашому полі зору, він нас бачив, щоб він бачив, куди саме йти йому.
Росіянину пощастило дійти до позиції ЗСУ та здатися. Дронарі кажуть, це був перший їхній полонений. Ось він на запису наших армійців жаліється на командирів.
Наши командиры пускают нас на убой, на мясо, не щадя ничего. Помощи не дают ни трехсотых вытаскивать, ни двухсотых. Ребята, кто меня слышит, не стоит приходить сюда. Не стоит. Жизнь одна. Год рождения 28-го носить.
Каже, його звати Амір, йому 36, він з Астраханської області. Певнить, наважився підняти руки догори, бо знайшов ось цю листівку.
Я, когда шел, наткнулся на листовку и следовал этому инструкции. Пацаны, лучше сдаться.
Дронарі 65-ки твердять, хоч цей полонений у них перший, утім вони певні, брати ворога у полон приємніше, аніж просто знищити.
Але, на жаль, якби не здаються всі так, як би хотілося. Ну, приємніше полонених, тому що це обмінний фонд, це язик.
Він розкаже щось про своїх побратимів, якщо можна так сказати, і Ну, зазвичай розвідка краще, ніж просто мертвий орк.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.